Ну, насправді просто в них є потреба в поповненні запасів, тому що без роботи ці комплекси в Криму не залишаються, можу так сказати. Вони дійсно стягнули туди досить велику кількість систем протиповітряної оборони, великого ППО, як його називають. І не дарма вони це роблять, вони це чудово розуміють, і ми це чудово розуміємо, що фактично зараз цей об'єкт вони прикривають і опікуються ним більше, ніж деякими не менш важливими об'єктами на території самої Російської Федерації. Але ви бачите, що сакралізований міст, який має незрозуміло яке значення більше ідеологічного чи виключно логістичного, але вони його реально максимально намагаються захистити. Тому так, ракети їм потрібні, це не випадковість.